Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову у нас посуд. І сьогодні знову ми будемо з вами переглядати таку красоту. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас такою красотою. І знову ми з вами будемо переглядати такий чарівний посуд. Посуд дійсно гарний, дійсно гарний. Будуть деякі речі свіжого товару, а деякі речі будуть повторюватись, тому що у нас так виходить, ми маємо так і мусить так бути. То приступимо і будемо з вами переглядати. Не буду довго говорити, тому що час швидко збігає і я не встигаю нічого вам запропонувати. То перейдемо до перегляду. Будемо переглядати і будемо насолоджуватися. Так, і продовжуємо. Тут хочу вам показати, що я маю так само, ну, ніби не весь, але частково такий набір. Такі йдуть тріо. Таких є 4 тріо. Вони дуже гарні, дуже делікатні. Такі йдуть чашечки. Отакі гарнезні йдуть чашечки, така добротна ручечка. Чашечки йдуть на 150 грам, тому що я вже заміряла. Я наливала водички 150 грам. Я спеціально налила водички. Отакі гарнесенькі, отакі бурдові. Дуже гарні. І йде таке біле блюдечко, такий лиш має бордовий обідочок. І така ж сама йде пиріжкова тарілочка. Також лише такий бордовий, тоненький має обідочок. І скажу, скільки мають в діаметрі. В діаметрі має 19,3, 19 сантиметрів. І то у нас є Розенталь. То йде клеймо Розенталь. Речі шикарнючі. Речі шикарнючі. І від тої фірми то взагалі речі шикарнючі. Розенталь. І йде таке тріо. Тут йде ще якесь, щось написано, не знаю. І йде під 86 номером 750 гривень. 86 номер 750 гривень. Їх є 4. Так я сказала? Я правильно сказала? Правильно. Їх є 4 таких тріо.
А тут я маю таких 4 посудинки під яйця. Отаких самісіньких 4 посудинки під яйця. Нові, воно все нове, воно все нове, новісіньке, лише й нема цілого набору. Ну, отак цілого. Показую вам те, що є. 4 таких йдуть штучечки. І так само тут пише Розенталь Германія. Розенталь Германія. І йдуть вони 87 номер 150 гривень. 87 номер 150 гривень. Таких 4 посудинки під яйця. Тут вам показую, що маю дві таких цукорниці. Напевно, що тут цукорниці обидві. Одна йде з такою кришечкою, з такою ручкою. Бачите, добротною. Приблизно десь на 200 грам. Приблизно на 200 грам йдуть вони. І таке ж саме клеймо Розенталь. А тут з такою ручечкою, так само добротна така ручечка. Так само на 250 грам. І також то йде, ну, Розенталь, одне і те саме, одне і те саме. Тут дві таких ніби цукорниці. Одинакових, лише з різними кришками. І йде 88 номер 400 гривень. 88 номер 400 гривень таких цукорниць. І тут вам показую, що я маю такий шикарний, гарнючий чайник. То не є кавник, то є чайник. Чайник приблизно десь, напевно, що може має грам 800. Бо я так дивлюсь, так як літрова кружка, ну от напевно, що так має. Може до літри, а може і не має літру. Ну, як хто захоче краще знати, то я заміряю. Така добротна ручка, бачите, ручечка така добротна, такий йде носик, все нове, новісіньке, аж виблискує. Ну, речі шикарні, речі шикарні, шикарнючі. І така йде кришка. Ручечка зручна. Ну, от ручечка, чи так, чи так, ручечка зручна. І то йде також, ну, клеймо Розенталь, клеймо Розенталь, тому що воно все йде Розенталь. Під 90 номером 1000 гривень. 90 номер 1000 гривень такого чайника. І ще тут до цього набору показую, що є такий кавник. Ну, може не бути цілим набором, хто собі як забажає. Просто я так кажу, що є отакий гарнючий кавник. Ну, дійсно такий, знаєте, гарненький собі, такий як прямий, височенький, ніякого виробу немає, нічого, такий носик. Він може бути новий, новісінький, він може бути дійсно так, як ніби може бути в літі як на сок, на компот, на щось таке, щоб собі можна було його поставити і чимось наповнювати. Дуже гарний. Ну, він приблизно десь Десь, може, має літру 200, десь тако. Я не знаю, я не скажу, бо я нічого не заміряла. І йде також 89 номер, 1000 гривень. Розенталь. 89 номер, 1000 гривень такого кавника, такої красоти. Ще покажу, мої хороші, таке тріо. Тріо гарне, гарнесеньке, нове, воно, ну, як сказати нове, не пошкоджене, не пошкоджене, немає ніяких потертостей, нічого. Нове, ну, не знаю, чи його ним користувалися, чи просто його тримали для красоти. От така йде чашечка, гарнезна, таке, як ніби дно всередині все бордове, бачите, все бордове, і отакий шикарний букет. Поверху по ручечці бордова полосочка з одного боку, з другого боку. І так йде по долинці, і так йде верхом. Ну, отак, я не знаю, яких то років, тому що воно без всякої позолоти, без всякого ніякого. І таке йде шикарнюче блюдечко. Бачите, з такою самою деколькою, з такою самою квіткою. Не чути під руками, не знаю. Під руками зовсім не чути, зовсім не чути. То не можу вам сказати. Ну, але напевно, що то є деколька. Напевно, що то є деколька. І така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, його така шикарнюча йде пиріжкова тарілочка. Скажу вам, скільки вона має в діаметрі. В діаметрі має 19 сантиметрів. 19 сантиметрів. І то в нас є Германія, то не знаю, яких років, чи це зразу післявоєнне, чи це довоєнне. Це треба в тому розбиратись, бо я нічого не можу сказати. Лиш бачу, що тут пише, що мануфактура була заснована в 1777 році. Ну, так, але чи та фабрика ще до цієї пори працює, чи ні, чи що, то я не можу вам сказати абсолютно. Тут пише щось, але я не можу прочитати, то я не знаю. Таке йде клеймо, бачите? Таке йде клеймо. І 94 номер 800 гривень, так? 94 номер, 800 гривень такого шикарного тріо. Так, мої дорогенькі, і в першу чергу я вам покажу, що я маю такий молочник. Є такий частково набір весь. То він може йти собі по кусочках, так, хто як хоче, так собі може викупити. Такий йде шикарний молочник.
Новий, новесенький, новесенький, все новеньке, він просто тут весь в порохах. А все новеньке, новісіньке. Вся позолота збережена. Позолота йде і на ручках, бачите, і на ручках йде позолота, і поверху, і вся вона збережена, бо то все новесеньке. Має такий рельєф, бачите, отакий має рельєф по кругу той молочник. І отакі букетики, такі декольки, якісь такі ягоди і полуниці. Я не знаю, отак я вам показую, щоб я багато не розказувала. Отакі такі є декольки такими букетами з одного боку і з другого боку. На такі ніби ніжці. Ну, дуже гарно, дуже гарно. І то в нас є приблизно, він десь йде на 200 грам. Десь так приблизно. І то в нас є Вітерлінг, Германія. І йде такий молочник, 92 номер, 350 гривень. 92 номер, 350 гривень такого шикарного молочника. І тут вам ще показую, що є така ж сама цукорниця. От така ж сама є шикарна цукорниця. Дуже гарна, дуже гарна. Вибачте мене. Отака йде гарнюща цукорниця. Так зроблена, не кругленько. Такий же самий має рельєф. Бачите, отакий же точно має рельєф з одного боку і з другого боку. І такий самий має малюнок, таку декольку. Цукорниця десь на 250 грам цукру. От десь так, десь на 250 грам цукру. І йде така делікатна кришечка, так само з такими, мені так, знаєте, виглядає нібито червона смородина. Ну, так мені виглядає, нібито червона смородина. Отако. І така позолота на ручці, ручечка зручна. От така ручечка зручна. Таке саме клеймо, Вітерлінг, Баварія, Германія. 23-й, ну ще якісь є в тісті якісь є цифри. 20, 40, я не знаю, що це за цифри. Клеймо таке Вітерлінг, по-моєму, що так. Отаке клеймо йде. Бачите, отаке йде клеймо. І йде 23 номер 400 гривень. 23 номер 400 гривень такої цукорниці. Так, мої дорогенькі, от і прийшло 15 хвилин. Зараз буде ще один ролик, так що я вас всіх запрошую. Поки що переглядайте, вибирайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте, я всім відповідаю.